Ну що, всім привіт! Найперше я хотів би вибачитись за таку довгу паузу, але, на жаль, в мене були проблеми, які потребували багато часу. Надіюсь, ви зрозумієте і вибачите засранця. А за це я вам зроблю цілих три розіграші. Перший розіграш ось такого гарного АК, за підписку, лайк і коментар під цим відео. Другий ось такої крутої авапи, якщо ти просто перейдеш в T G і нажмеш одну кнопочку. Переможця я виберу через три дні. А ось третій це прямо зараз на twitch. За кожних десять онлайну під час розіграшу я буду розігрувати один скін. Якщо ти не встиг на трансляцію, не біда, просто підписуйся на T G, там я анонсую стріми. А розіграш скіна майже кожен стрім. Будь ласка, накидайте лайків під цим відео, дайте відчути ось цей кайф, коли відео набирає більше ста лайків. Приємного перегляду. А спонсор цього відео GoGoCase, сайт, на якому повезе тобі більше, ніж на кейсах Габена. А з моїм промокодом хедшот тридцять п'ять ти получиш цілих тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. А ще в них проходить розіграш на цілих п'ять ножів. Просто переходи по моєму посиланню в описі на сайт, ось тут їх телеграм-канал, і там просто нажимай кнопку «Взяти участь» і все. Дякую за увагу. Рандомне червоне відкриваємо. Тут дохіра прям е, цей.
Давай. Да-да-да, давай от.
Від пістолетів
До пістолетів.
до пістолетів. Глок мій. Зашибісь. А в твоє це буде.
Якщо сейчас авапа, я просто заброшу це все. М-ка, ну ладно.
Емка.
Все, я біжу от тебе.
А я від тебе.
Так, перший.
Ти знайшло кіл.
Другий. Третій. А, він, ладно, мене забрав, тип, ну йому голову дав.
Пацани, то. Які тварі.
Так, надо четвертий знайти. Надо найти, найду, найти.
Найголовніше це оранжева, блядь, в тімі тварь.
Люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-нибудь пожарку.
А чого він звідси тікав? Тебе найшло три кіла.
Можеш мені свапать.
Можеш тобі свапать, можу, можу.
<laughs>
Ходило, сука, що на пістолеті всі кіли забрало, що тепер всі кіли забрало.
О, опять калаш. Ой, не буду, не буду нічого тоді продавати, що.
Калаш. Так а що ти продаш?
Чи лучше нове правило буде, те, що ми грали, свапаємо.
А що ти маєш на увазі? А, типа, а давай, а давай, до речі, ну ти ж.
Ну быстріше, ну давай, не тормозиш.
Ти що, ти щойно ж грав.
Давай, швидко.
Фамас, Галіл. А по кому ти тут стрелив тут є?
А тут тип сидить.
Норм.
Він забрав Галіл і пішов.
Тихо, тихо, тихо.
Я йому мінус шістдесят...
Це було тридцять один.
Я йому мінус шістдесят дев'ять дав.
Та, це було тридцять один хп, отак я довго його вбивав. Добре, що ти йому дав так <laughs> багато.
А бо ти б його не вбив, так що.
Та щось глок вообще не точно летів. І в мене.
Та якби ж ти ще целився. <laughs> Нормально.
МП, М, Мак, мак в мене, в мене мак. Що, я, я, ти де підеш? Я попробую кон е, зірвати з флешкою.
Я кон хотів.
Ну давай я тобі накину флешку, давай, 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 давай.
То мене дві флешки. Я, я тоді мейн стану, не надо мені.
Ні, то я тобі накину флешку, може цей. Або дивися, мейн, пофіг. А тут нікого нема, походу.
Ну, пулемет сраний.
Я не знаю, як, як мене тип так простив. В нас рускетки тут офігенні, дивись.
Ж та не очкуйте так, ну піди з маком запуши, за цей, закончи раунд.
А я з... А, в натурі. Та я, я ж граю як на фейсі, треба виграти. Треба виграти ігру, треба виграти ігру.
Ти слева углу, углу не побачив це чи що?
Не, не побачив.
Типа.
Ну, типа, да я думав, що там крисьониш буде отак сидіти.
Та забий.
Кон віддали, в коні ніхто взагалі не стояв. Бля, сам під свою флешку вийшов. А чого ти без броньки? Давай вбив його!
Ух, ти бачу, не забрав його.
Вбив його, мразь! Давай і того вбив! Та мені один кіл ще лишався.
Мені ще один кіл. Мені, мені надо ще один кіл. Ми, я срівняв счета.
Який ти щута срівняв?
Я зрівняв. Тобі один і мені один кіл надо. Типа у всіх є скини? О, я забрав.
<laughs> Я тебе зараз кікну нахер з тої гри, блядь.
О, тип по міду топу. Тип по міду пройшов вглиб.
Диви, мразь.
Мені не нравится, не поняв.
Ти мені не нравишся.
Я це давно поняв. Опа, мене убили з міда.
Та думаєш, вони дадуть мені його вбити?
Да, ззаді, алло, ти ж чув його?
Це наш, ні?
<laughs> В натурі.
Це наш був, ти, імбіцил.
Скрути мені.
Я тобі зараз кручу, блядь.
Давай, я не проти.
<laughs> О, п'ять сім? Да?
Та.
Да! Найс! Я не проти.
п'ять сім.
Мін- А, це получається Tec дев'ять.
Получається Tec дев'ять. Бля, а скільки ти.
Мені з п'ять сім нравилось.
Скільки я тому типу дав? Я ж його, я ж його майже забрав повністю.
Ні, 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 я йому мінус шістдесят п'ять дав.
А, серйозно?
Алло, фоткалка! Отак от тобі. Так, це тобі правильно зробили.
А ти з пістолетом, як біжиш, ти стріляти, блядь, взагалі не можеш?
Я з ножиком біг, мені не надо бути так.
А ти що, ти кон, ти прям в натурі кончений?
<laughs> Ну, так, я не знаю, я не можу на мемі серйоз брати цю ігру.
Я, ні, я розумію.
Ну не можу.
Я, я розумію, якби ти, мразь, типа, з пуліком бігав, ти такий, бля, ну типа, а нахер?
Я от...
Ти біжиш з пістолетом, нахер ти на ножик свапаєшся?
Я на перше місце.
Ну і що ж ти на перше місці, бо ти підсос, ти переді мною бігаєш, блядь, забираєш типів.
Я на перше місце. Позавідуй молча.
<laughs> Ой, а що сталося? Флешка засліпила тебе.
Та ж ті в спину, типу, не забрав. Опа, забрав.
А в мене тут ще один щось зробив.
А, він кон.
Так, добре, і я свапаю. І свапаю і я.
Ну, те, ти щас на порівну вийшов, а так я виігрував.
ем пе сім.
Ну, ти щас на порівну вийшов, а так я виігрував.
ем пе аш. Добре. Ну, буде юмп. О, ну, чи може, може бути, чи не може бути юмп за ем пе сім?
Я ем пе сім тропать.
А, дай.
Так вже не дам. Я не хочу.
Яка ти мразь. Яка ж ти мразь.
Та в мене нема ем пе сім.
А, ну так все, ну значить я беру юмп. Ти погоджуєшся з тим, чи ні?
Ні.
Чи мені бігати з тим?
Ти з пістолетом бігаєш. Та бери юмп, ну, типа, в тебе ж вибору немає.
О, ні, забий. Ну да. Там в коні <laughs> просто чмо з пуліком стоїть. Ладно, я на наступному раунді його захерачу.
Я йому голову розбив.
Та. Я не знаю, ну я з юмпа по ньому стріляв, але там я, походу, на таку дальність, типу, взагалі не, на це.
<laughs> Мінус дев'яносто дев'ять. Ух.
<laughs> Ой! Клас.
Та ну ти ж знаєш, що він по тобі попаде, <laughs> чого ти далі стоїш?
Та ні, та в мене імб... А чого імбецили не заходять? Диви, як вони... Але вони той сай розкидують краще, ніж десятки.
У мене вже дев'ятнадцять хп. Мені, мені тупо пулемет в смок стріляє, і я не можу пройти.
А тобі, блядь, пікнув на гранаті.
Тип з кона спу... типа. Тип з міда спустився.
Сіті, сіті, походу, last. Сіті last, походу.
Мені нічого терять. Мене чуть не взірвав наший.
Ні, нема. Може, він туди побіг сейвити?
Смок. Може, він смок.
Да, да, він тут сейвить.
Да, да, да. Ну да, ти попадеш ноускопом.
Ще й носкопом.
Ой, це так мінус сімдесят дев'ять. Та що ж ти йому даже тички? Чого ти завжди моїх після мене шотних забираєш?
Ти що, імбіцил?
А ти.
Він мене перший побачив, і я вийшов на авапу. Яку йому тичку маю дати? Бо що ти говориш?
Рачина.
Інфи по тому не було, вийшов би ти перший, ти би здох, я би його хоч забрав, блядь.
Замовчи.
Тобі стека free kill, ти попасти не можеш, ти кажеш, то ти йому хоч тичку дай.
Замовчи, замовчи.
Піздарь, блядь.
Замовчи, лох.
<laughs>
Лоутап, дев'ять кіло бездарь.
Так ти бачиш, чим я граю цю ігру?
Ну, з говном. О боже. Та як за стінкою мене ловить? А що це за вапери такі пішли? А що ти тут стоїш? What the fuck? What are you doing, bro?
А це міда вбили, да? А, вапа ще десь остання має бути.
Все, ла ласта вапа тута. Ласта вапа десь тута є. Може, в смоку, а може. А, він все, він B main. Я пошутив, я не знаю де.
А чи то від... То флешка від нас так прилітає? Ну там.
А мені за що крути? Крути мені.
Мені теж. Мені теж. Перше, значить, я собі кручу.
Да. Давай, давай.
І це в нас буде.
Юз, юз, юз.
Буде. Дерубаш, блядь.
<laughs> Ладно, мені тепер.
Це жопа. Оце. А, ні, то в принципі кон. Нормально.
Ну, фамас нормально.
А це ж було вже. А, ні, в тебе так щойно було, да?
А, блін. А ми на начали нову стадію.
Що? Та один хоча би.
Мені свапай, свапай мені, свапай мені. Фу, за раунд сделав круту.
За раунд не по- почув одного пулеметчика, який зразу від тебе здох.
О, глок, найс. От, отлично просто.
А я думав, по дві тисячі буде.
Так це те- <laughs> я би глок дальше юзав.
Ну, типа, е, але давай так, якщо буде можливість підняти глок, то ти піднімеш глок.
Ні, то це понятно. Так, мінус один. Ай, там пулеметчик п'ятдесят хп, вниз спригни, забери собі його. Ти де? Отут, на воді п'ятдесят хп, тип, пулеметчик. Ну ти придумав, конечно.
А що, а що, ну, а що я маю зробити? Мінус двадцять за два. <laughs>
А я йому мінус сімдесят п'ять дав.
А, клас. Ну, а що я, типа, я придумав?
Там п'ять хп осталось.
А який в мене був інакший варіант? Що там треба було зробити?
<laughs> Та нічого, просто смішно з дробовика. Пау! Пау! Через весь мід тупо через всю.
Калаш! У мене калаш на Анубісі. Хіра собі.
Ти що, охерела? Мені що дало? М, клас, у мене Сільвер п'ятий. Я понял.